Ось такі зроблені власноруч браслети дніпропетровські школярі разом із волонтерами вручили цим героям ще 1 вересня. У своєму тимчасовому помешканні чоловіки мають чимало інших амулетів оберегів.
Честно говоря, слезы на глазах наворачивались. Дети настолько патриотичны здесь.
Нині в лікарні головного управління МВС Дніпропетровської області знаходяться більше 40 поранених вояк. Більшість сюди перевели з інших лікарень на реабілітацію, як фізичну, так і психологічну.
Було дуже тяжко, що там розказувати. Якщо з усіх сторін лупили, тяжола техніка і автоматні черги. Ну, отримав вогнестрільне поранення під містом Іловайськ. Вдалося вибратися. Був доставлений 31 серпня до міської лікарні номер 6 міста Дніпропетровська. Оперативно лікарі зреагували на наші поранення.
Все це жага до життя, пояснюють оптимізм хлопців лікарі, які часто стають свідками щемних моментів. Розповідають, нещодавно виписували солдата, той подарував чималий букет волонтерці, яка запала йому в душу. Лікарі часто входять в становище і поранених, і волонтерів. Проте все ж просять пам'ятати: лікарня – об'єкт режимний.
И здесь не может хаотичного быть движения, когда приходят с сумками, какими-то мешками и начинают раздавать беляши с озерки. То есть есть порядок, есть режим работы, есть требования определенные к продуктам питания. С 12 до 3 часов есть время, есть ответственное лицо.
Нині є потреба лише у медичному інвентарі та теплих речах бійцям. Якщо маєте чим допомогти, вас чекають у 102-му кабінеті лікарні. Волонтери ж просять приносити дрова для солдатів, які зараз у зоні АТО. Сашку 34. Дівчата-волонтерки його особливо люблять за оптимізм. За це подарували йому спеціально виготовлену футболку. Хизується вояка.
Конечно, домой хочется, я уже дома не был, блин, 2 месяца, три даже почти. Просто хоть зайти в квартиру, посмотреть, как оно на вещи просто. Ой, моя мама вообще не знаю. Потом уже, как начну бегать. Мне говорят полгода, но я понимаю, что я чуть раньше побегу.
Час плине тут не швидко, тож чоловіки замовляють волонтерам книжки, які хотіли б почитати. Ось тут знайомляться з детективами Чейза. У цій палаті віддають перевагу романтичним історіям. Загалом, говорять бійці, відчувають тут себе комфортно. Усім необхідним їх постійно забезпечують волонтери.
Раз военные исполняют свой военный долг, то мы, как гражданские люди, должны исполнять свой гражданский долг. Раз наше государство пока до конца не справляется со своими обязанностями, то для этого есть неравнодушные люди в нашем городе, которые это делают.
Однак є у поранених особливе побажання для дівчат та жіночок Дніпропетровська. Просять чогось смачненького, домашньої їжі, приготовленої люблячими руками. Юлія Логвиненко, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.